Фелікса Редьку зараз всі обговорюють. Боже, ви що, забули, що він стендапер? Ну, ви забули, що він любить матеріал тестувати на аудиторії. Ну, Фелікс шутить, він просто шутить. Він вдяг костюм шутника. Ви що, він же ж стібеться. Фелікс написав довгий пост з приводу того, що. Ой Боже, я тут не зберегла. Росія знищувала укрмову. Це пропагандистський штамп. Написав нам Фелікс. І написав, що насправді українську мову хто тільки не знищував, і ми б самі її знищували, та ми її знищували. Ну, одним словом, він написав якийсь текст, абсолютно позбавлений логіки, тому що всі знищували українську мову, але це штамп. Але я хочу поговорити не про це. Я хочу поговорити про те, що насправді, ну, Фелікс стендапер. Ну, стендап – це нова ніша для українців. Ми ще не звикли до цього. Ну, Фелікс працює. Фелікс гарно працює, показує нам смішні жарти. Ну, ми ж сміємося, ну реально, ну типа, таке придумать. Ну він же ж смішний. Так от, в історіях, типу, от як з Феліксом, мені дуже подобається, що існує дуже велика культура замовчування, яка говорить про якийсь факт, відірвано від усього, і таким чином підкреслює якусь правоту, яка насправді, якщо сковернути там, звичайно, за цим ніякої ні істини немає, нічого немає, але воно створює якусь певну ілюзію того, що тобі презентували факт, і тепер до цього факту треба приєднатися. І той факт, який презентував Фелікс Редька, стосувався того, що Україна не видавала стільки українськомовних книжок за українську незалежність, як у СРСР вийшло українськомовної літератури у одному лише 1974 році. І, мовляв, в СРСР українськомовну літературу видавали, що аж гай шумів, а Україна не цінувала взагалі, як СРСР Україну насправді українізував, а не колонізував. І тут ми, звичайно, зараз будемо дивитися на деякі видання. Я не буду наводити приклади, типа, скільки видано Леніна українською мовою чи Великої радянської енциклопедії, і ви розумієте, які там статті погірше, ніж в Вікіпедії російській. От, я просто хочу вам показати, ну, наприклад, буквар. Я зайшла на читанку. У мене на читанці, до речі, дуже багато книжок, які видані в радянський період українською мовою для дітей. І насправді найбільші тиражі, ну, крім підручників, це дитяча література.
Завжди багато видавалося. І підручників завжди багато видавалося. Так от, буквар, наприклад, буквар, виданий в Радянському Союзі. Третій наклад, і цей наклад 325 тисяч екземплярів. Ну, тобто, от 325, 365. Це тираж цього букваря третього видання 365 тисяч екземплярів. Я зайшла і подивилася, мені було цікаво. Але, ну, давайте ж подивимося на якість літератури, яку нам видавали українською мовою. Буквар дітям, які от йдуть в школу, відкривають перший розворот, а там хто це дивиться на мене із портрета на стіні, це Ілліч, мій рідний Ленін, посміхається мені. Офігенна література. Фактично, тиражі були великі. Але це тиражі були, ну, які були аналогом ефірів Соловйова для самих маленьких у друці. І от ти з дитинства отримуєш, значить, ікону, на яку тобі треба молитися. Ну, 365 тисяч примірників. Українізація за один всього лиш буквар. А уявіть собі, скільки інших букварів було видано. Ох, я вам дам етер, дам вам шматочок своєї лекції на TED з цього приводу.
Насправді всі ці меседжі були озвучені у 70-х, 80-х роках. Золото Донбаса, Радянський Союз врятував Донбас, Захід хоче його зруйнувати. Донбас – це окрема структура, яка годує весь Радянський Союз. Тобто, фактично, якщо досліджувати українську дитячу літературу, то це кращий посібник з історії і з пропаганди, ніж нам те здавалося.
І, до речі, це я показую книжку якогось чи 74-го, чи 76-го року. І питання в тому, що коли хтось виходить і говорить: о, дивіться, у 76-му році видали накладом 10 мільйонів книжок української мови. І ти такий: о Боже, це ж стільки українців отримали можливість почитати Большую советскую энциклопедию, промови Леніна, засідання КПРС. І, наприклад, ну, я вам зацитую просто з Ореста Субтельного, тому що мені, ну, не було часу довго шукати для сьогоднішнього етеру приклад, ну просто зацитую. Найцікавіші і найважливіші публікації в Україні виходили російською мовою, в той час як українські журнали нерідко переповідали нудні і нецікаві теми. З падінням тиражу цих видань власті стримували зручний привід для їх закриття, і так між 1969 і 80 частка журналів, що виходили українською мовою, знизилася з 46% до 19%, а між 58 і 80 роками відсоток книжок, що публікувалися українською мовою, впав з 60 до 24. Але тим не менш, давайте поговоримо про книжки, які видавалися українською мовою. «Сатира і гумор», книжка 1954 року, в читанці про американські вибори, я її з вами розбирала. Давайте я вам зараз зацитую звідти віршик, щоб ви зрозуміли.
Ось завчасно лисіють над чим їхні, ну, тобто американські, європейські світочі, друзі науки, людовбивцям приреченим злим, заглядаючи жадібно в руки. Чи ж на те пломеніли вогні наші мужні безсмертні предтечі, щоб досягнення їх в наші дні обернули на вбивство малечі? Ядерну бомбу конструюють, хочуть малечу вбити своєю ядерною бомбою, пише нам сатира і гумор у 50-х роках. 50 якого? Якого? Ой, у мене навіть немає якогось 50, ну, неважливо, 54-го, наприклад, року. 52-го року. Отже, там, давайте дочитаємо, бо там про біолабораторії. Хто Мічуріна не спом'яне теплим словом чи серцем без слова, Тімірязєва ім'я ясне, і Бурденка, і радиста Попова, всіх, чиї невмирущі діла процвітають нев'янучим цвітом, чия слава в віки пролягла і горить невгасимо над світом. З чого ж вам приготують вінець, що вкарбують у герб вам ваш рубіном атом смерті, електростілець і маляток, убитих токсином? Вам, що дишите духом лихим і паскудите в храмі науки, все життя людовбивцям тупим, заглядаючи жадібно в руки. Звернення до американських жерців науки. Сатира і гумор. Це гумористична книжка, 50 тисяч екземплярів. Американська преса повідомляє, що їхні вчені винайшли токсин, однієї унції якого досить, щоб знищити 180 мільйонів людей. І на цю тему поети совітські написали віршик. Біолабораторії, голубі, активіровані комари. От про це. Оце книжка, в якій друком видається все те, що зараз видається через централізовані медіа, через Соловйова і так далі. 50 тисяч екземплярів. Небагато, небагато, насправді, але це 52-й рік. Тепер давайте подивимося ще на одну книжку. Ну так, ну щоб, типу, мені просто, я коли побачила, що от Совєтський Союз дуже підтримував українськомовне книговидання, Юрій Мельничук, значить, «Плем'я упирів». Ну, про УПА буде мова, да? Я якось розберу цю книжку на читанці. Тут, значить, коли кров холоне в жилах, братовбивці, бандитські отамани, чорнильні раби Гітлера. Чорнильний раб Гітлера – це Улас Самчук, мені здається, зараз ми відкриємо. Чорнильний раб Гітлера, 1900, ой, 141 сторінка.
Немає в світі нічого кращого, як своя країна, своя мила рідна сторона, почуття батьківщини, рідного народу, отчого дому, своєї родини – це священні почуття. Але ще не перевелися на світі такі убогі серцем каліки з українського роду. Улас Самчук походить з Дермані на Ровенщині. Батько його, можливо, я неправильно поставила наголос, виправте мене, будь ласка, і перепрошую. Батько його не був багачем, але все ж таки спромігся послати сина до гімназії. Уласові казали, що як буде добре вчитися, то стане паном. І він ще змалку міцно зжився з цією думкою. В школі він сторонився бідноти, горнувся до багатших і хоч не вмів з ними дружити, проте наслідував їх поведінку, звисоко дивився на голодранців. Пізніше в місті він набрався міщансько-лакейських звичок, почав дедалі більше і показніше паношитись. А коли в нього виявився літературний хист, то бундючність просто розпирала Уласові груди. А я, до речі, Уласа Самчука в попередньому своєму понеділковому етері читала, і я не планувала насправді про нього читати цей. Ну, коротше кажучи, гітлерівський трубадур. Замість катівської сокири фашисти дали в руки Уласові Самчуку перо і папір, і він став біографом Гітлера, продажним журналістом, типу «Що накажете?». Дивно, звідки у нього виявилася така любов, але вклепався Самчук у фюрера, як чорт у стару вербу. Тільки Гітлер десь гавкне, а Улас панегірик строчить. Значить, скільки тут тираж? 23, всього лиш 23 тисячі книжок. Всього лиш 23. Як збагачував Совєтський Союз українськомовну літературу. І це я вам дала два приклади. Два приклади, дві книжки. Сатира і гумор, абсолютно пропагандистські тексти. І взагалі просто знищення українського, знецінення українського автора, малювання його чорнішими фарбами, не кажучи вже про буквар. Тому, коли Фелікс шутить, він реально, ну, смішний жарт, ну смішно пожартував, ну смішно пожартував. Але сумно те, що є ж аудиторія, яка вірить в те, що якщо Совєтський Союз 10 мільйонів книжок видав українською мовою, то ці книжки можна було взагалі читати. Там, ну, звичайно, не виключаю, що може 100 тисяч з них якихось нормальних, відцензурованих, правильних соціалістичних книжок. Все інше – це найгірші зразки пропаганди. Ви ще скажіть, що Діана Панченко українською мовою ефіри робила на Ньюзвані, і тому вона популяризувала українську мову. Ну, юморист, юморист.
От. А якщо говорити про оцю книжку, все-таки про плем'я упирів, да, то, ну, процитую ще одну цитату і підемо далі.
Наприклад, за останні, там, наскільки я знаю, 3 роки вони зняли 200 фільмів про Велику Вітчизняну війну. Це є актуалізація цього міфу. Єдине, що вони додають туди, наприклад, в ці фільми актуальне завдання сьогодення. Да, це теж технологія міфодизайну, тобто що вони роблять? Вони можуть в старий, ну, там, тема Велика Вітчизняна війна, але додати туди образ якогось бійця УПА, наприклад, да, или бандерівця, там, я не знаю, якогось там страшного, який розстрілює місцеве населення, творить якісь безчинства і ще щось. Да? І так формується образ українського бандерівця як нациста. І тому, коли вони заходять в Бучу, наприклад, вони перше, ви знаєте, можливо, да, про те, що мені реально мої, скажімо, там, колеги, які там жили тоді під окупацією, на жаль, вони казали, що вони стукали і казали: "А де бандерівці?
От ми їх і вбиваємо.
І чому ви нас не зустрічаєте з хлібом солью?" Тому що в фільмах, в російських фільмах, в тому числі там фільмах Міхалкова, наприклад, розповідалось про те, що радянська армія заходила там на Україну, да, на територію України для того, щоб врятувати українських громадян від бандерівців. І вони їх там зустрічали там з хлібом солью, а тут їх, розумієте, так не зустрічають.
Ось оце аналог того, що робить Росія зараз. Просто тоді, ну, вони робили це в книжках, телевізорів ніде не було. Кіно не такий популярний був жанр. Да, звичайно, кіно знімали, але воно не настільки розходилося. А тут 23 тисячі екземплярів і все. Дієвіше, дієвіше, ніж YouTube в той час. Тому що YouTube і доступу до нього не було ні у кого. А взагалі ви тут говорите про букварі, що такі букварі в 90-х були. Рекомендую подивитися мій етер. До речі, у мене вересень був такий детокс, як і зараз червень. Виходить, що у мене так, бачите, цикл закривається. Детокс тоді був, детокс зараз. І оце була серія детокс-етерів, де я розбирала, власне, наш спадок, з чим ми маємо справу. І це була тема до типу дня вчителя, здається, щось таке. Мені глядачка надіслала свої підручники, які перебирала вдома і знайшла якісь там родна річ, щось таке, і надіслала мені свої зошити, а я їх зачитувала в етері і показувала, що в 90-х, на початку нульових вивчали у школі в Запоріжжі, і щоб ми усвідомлювали, що це відбувається, от підручник «Родна річ» в незалежній Україні була підручником у школі. Дикуха, але, ну, відображення реальності, тому рекомендую вам піти подивитися це відео.